А от найкращий вертолітник Росії, учасник торішнього параду на честь Дня перемоги у Москві, полковник Василій Клещенко, вже нікуди не полетить, так само, як і його бойовий Ка п'ятдесят два. Обидва перетворилися на добриво для української землі. Як стало відомо нині, коли невідомий український герой, оператор Пе Зе Ер Ка ще у квітні збив російський гелікоптер просто під час атаки, пише головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов. Алігатор упав поблизу російських позицій. Тривалий час наші воїни не могли туди підійти. Примітно, що рашисти тіло Клещенка не забирали. Ну, це вже як правило рашистів з гучним гаслом «Своїх не бросаємо». Ну і ми пам'ятаємо, що їм в принципі заборонено забирати тіла своїх загиблих псевдогероїв із поля бою, і за це у них більше того навіть кримінальна відповідальність передбачена. Тож рештки і льотчика, і гвинтокрила знайшли наші військові після визволення Гусарівки. У червні, розповідає Бутусов і публікує відео з місця падіння збитого Ка п'ятдесят два.
Йдемо діставати рештки того, що залишилось від гелікоптера Ка п'ятдесят два, який пілотував один з найвідоміших російських пілотів, полковник В К С Р Ф Василь Клещенко. Василій. А ось російський гелікоптер, вірніше, те, що від нього залишилось, Ка п'ятдесят два, збитий у Харківській області. Ось його залишки.
Обнаружено тело пилота. Разбитый Ка пятьдесят два. Это останки, бедра, желудок, это череп, грудная клетка, ребра. Говорится, документы, брат, ебать, документы. Да, документы. Что это такое? А, это иконка, пацаны. Иконка его личная иконка, видите?